Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо плоскі геометричні фігури та поговоримо про довжину. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто тридцять три та друкованим зошитом сторінка шістдесят. Розпочнемо з усного рахунку. Сьогодні у нас математичний потяг. Пообчислюйте вирази на вагончиках. Отже, розпочнемо з першого. тридцять додати двадцять чотири. Дорівнює п'ятдесят чотири, правильно. п'ятдесят чотири поділити на шість. Дорівнює дев'ять. дев'ять помножити на п'ять. Дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять відняти тринадцять. Дорівнює тридцять два. тридцять два поділити на чотири. Дорівнює вісім. вісім помножити на шість. Дорівнює сорок вісім. Молодці! Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання – встановити закономірність та вставити пропущені числа. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Ми бачимо, що між сорок дев'ять і сорок три у нас пропущено шість чисел. Отже, закономірність у нас тут яка? Що між числами у нас буде пропущено шість чисел, правильно. Отже, ось такі числа ви повинні були вставити. Давайте з вами пригадаємо, які ж бувають геометричні фігури. Правильно, це у нас плоскі геометричні фігури та об'ємні. Що ми відносимо до плоских геометричних фігур? Це і пряма, і відрізок, і промінь, крива, ламана. Це круг, прямокутник, трикутник, квадрат, тобто всі многокутники, так? Вони відносяться до плоских фігур. Подивіться на малюнок. Скажіть, з яких геометричних фігур складається цей потяг?
Ви, дітки, абсолютно правильно сказали. Тут є квадрати, прямокутники, трикутники, коло, молодчинки. Зараз відкриваємо підручники, сторіночку сто тридцять три, попрацюємо над завданням номер один, попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання. Яку з ламаних можна утворити з дроту, зображеного на малюнку? Отже, ми бачимо з вами дріт, довжина якого п'ятнадцять сантиметрів. І ми бачимо, що дріт поламали, зробили ламану з дроту різними способами. Нам треба подивитися, де ж наш дріт, який дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Що для цього треба зробити? Правильно, дітки, треба додати кожну ланку. Ми бачимо, що кожна ланка у нас дорівнює кількість сантиметрів. Нам треба додати кожну ланку в кожній малюнку дроту і дізнатися, який дріт наш. Отже, дивимося перший дріт. Ланки у нас дорівнюють сім сантиметрів, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Додаємо, скільки вийде? Правильно, дорівнює шістнадцять сантиметрів. Підходить цей дріт до нашого? Ні, бо шістнадцять – це більше, ніж п'ятнадцять. Не підходить. Далі дивимося. У нас є дріт ланки п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Додаємо. Це дорівнює п'ятнадцять. Підходить цей дріт? Так, діти, п'ятнадцять буде дорівнювати п'ятнадцяти нашому дроту. Він підходить. І давайте перевіримо третє, можливо, він теж підходить. Отже, у нас є ланка вісім сантиметрів і п'ять. Додаємо. Це дорівнює тринадцять сантиметрів. Підходить? Ні, бо він менше, ніж наш дріт п'ятнадцять сантиметрів, тому цей дріт також не підходить. Наступне завдання номер два. Виконаємо його письмово, це вирази запишіть собі в зошит. Зараз, дітки, ви поставите відео на паузу та обчислите ці вирази самостійно. Давайте тільки пригадаємо з вами порядок дій у виразах. Перше виконуємо дію де? Правильно, в дужках. Далі, правильно, після дужок множення або ділення зліва направо в порядку. Після множення і ділення, правильно, дітки, додавання або віднімання. Отже, виконайте завдання.
Трошечки з вами відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Виконаємо з вами завдання номер три. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Нам потрібно скласти за схемами задачі та розв'язати їх. Роздивимось першу схему. Я вам трошки допоможу, так як ми з вами не бачимося, і складу вам задачу. Якщо вам вона не сподобається, ви можете скласти свою. Отже, в першому вагоні потяга їхало п'ятнадцять пасажирів. В другому вагоні у три рази менше. Скільки пасажирів їхало в другому вагоні? Запишемо коротку умову. Що нам відомо в задачі? Правильно, що в першому вагоні їхало п'ятнадцять пасажирів. Що ще відомо? Що в другому їхало у три рази менше, ніж в першому. Що треба знайти? Вірно, скільки пасажирів їхало в другому вагоні. Як ви думаєте, одразу можемо це знайти? Так, діти, одразу можемо. Це задача на одну дію, це проста задача. Отже, поміркуйте, як нам знайти, скільки пасажирів в другому вагоні? Нам сказано, що їх було у три рази менше, ніж в першому вагоні. Поміркуйте, яка буде дія. Запишіть, будь ласка, самостійно вираз до задачі, обчисліть його і запишіть відповідь.
Ну що ж, давайте перевіримо. Якщо у вас відповідь така, п'ять пасажирів їхало в другому вагоні, то ви задачу розв'язали вірно. Давайте перейдемо до другої схеми. Знову задачка про вагони. В першому вагоні потяга їхало шість пасажирів. В другому вагоні у три рази більше. Скільки пасажирів їхало в другому вагоні? Отже, пишемо коротку умову. Що відомо? Правильно, що в першому вагоні їхало шість пасажирів. Що ще відомо? Що в другому вагоні у три рази більше, ніж в першому. Тепер вже знак більше буде, дітки. Треба знайти, скільки пасажирів їхало в другому вагоні. Одразу можемо знайти? Правильно, діти, можемо. Це теж проста задача на одну дію. Отже, ви самостійно записуєте розв'язання до задачі, обчислюєте і запишіть відповідь. Ну що ж, дітки, перевірте, відповідь у вас повинна бути такою. вісімнадцять пасажирів їхало в другому вагоні. Якщо так, ви обчислили все вірно. Завдання номер чотири. Попрацюємо над ним усно. Виміряй довжину кожного відрізка і доповни речення. Отже, беремо лінійки і в підручничку поміряємо довжину. Синій. Скільки його довжина? Правильно, чотири сантиметри. Червоний, яка його довжина? Правильно, два сантиметри. І зелений відрізок, яка його довжина? Правильно, вісім сантиметрів. Тепер прочитаємо з вами речення та доповнимо. Зелений відрізок на невідомо сантиметрів довший за червоний. Треба сказати, наскільки ж сантиметрів довший. Отже, ми бачимо зелений відрізок вісім сантиметрів і червоний два сантиметри. Наскільки зелений відрізок довший за червоний? Порахуйте. Так, дітки, на шість сантиметрів. Якщо у нас сказано на, і нам треба порівняти два предмети, то ми будемо віднімати. вісім віднімемо два, дорівнює шість сантиметрів. Молодці. Далі читаємо. Червоний відрізок у невідомо разів коротший від синього.
Треба сказати, наскільки червоний, пробачте, діти, у скільки червоний разів коротший від синього. Синій чотири, червоний два. Порахуйте, будь ласка. Отже, червоний відрізок у два рази коротший від синього. Чому у два? Тому що у нас треба порівняти два предмети, сказати у раз. Якщо порівнюємо і сказано у раз, ми з вами будемо ділити. Треба чотири поділити на два. Далі читаємо. Зелений відрізок у скільки разів довший за синій. Отже, тепер ми порівнюємо зелений і синій. Порівняйте. Отже, зелений відрізок у два рази довший за синій. Треба вісім поділити на чотири, тому що сказано у рази. Ми будемо ділити. І останнє читаємо. Синій відрізок на скільки сантиметрів коротший від зеленого. Порівнюємо з вами синій і зелений. Але треба сказати нам тепер, на скільки сантиметрів коротший. Правильно, дітки, на чотири сантиметри коротший. Нам потрібно буде відняти від більшого числа менше для того, щоб порівняти. Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит. Для кожного многокутника запиши вираз для знаходження периметра. Обчисли його значення, якщо довжини сторін подано у сантиметрах. Отже, ми бачимо з вами два малюнки многокутників. Перший – це трикутник, другий – це квадрат. Давайте з вами попрацюємо спочатку з трикутником. Як же знайти периметр трикутника? Яка буде у нього формула? Ми бачимо, що трикутник має всі сторони рівні, так, однакові. Для того, щоб знайти периметр рівностороннього трикутника, нам потрібно сторону помножити на три. Правильно, сторону помножити на три. Отже, ми дев'ять помножимо на три. Чому саме так? Тому що нам потрібно знайти периметр, це сума всіх сторін, це дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять. А навіщо ж нам додавати одне число три рази, якщо у нас є множення, і ми можемо е, число, яке додавали декілька разів однакове, замінити множенням. Отже, дев'ять ми помножимо на три, скільки дорівнює?
Правильно, дорівнює двадцять сім сантиметрів. Це саме периметр трикутника. Тепер знайдемо периметр квадрата. Ми бачимо, що квадрат має довжину вісім. Чому записана тільки одна довжина однієї сторони? Правильно, діти, тому що в квадраті всі сторони рівні. Тобто всі сторони будуть дорівнювати вісім сантиметрів. Як же знайти периметр? Вірно, діти, треба вісім помножити на чотири, тому що в квадраті чотири сторони, і кожна сторона буде вісім сантиметрів. Порахуйте, скільки буде. Правильно, дорівнює тридцять два сантиметри. Це саме периметр чотирикутника. Наступне завдання номер шість. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть в зошит. Читаємо умову. Ти дав або дала касиру чотири купюри по двадцять гривень, щоб заплатити за товар, що коштує шістдесят вісім гривень. Якою має бути решта та якими купюрами? Отже, запишемо коротку умову. Що відомо? Правильно, що було чотири купюри по двадцять гривень, які ви дали касиру. Що ще відомо? Що товар коштує, тобто треба витратити шістдесят вісім гривень. Треба знайти решту. Скажіть, одразу можемо знайти решту? Ні, дітки, для того, щоб знайти решту, скільки грошей залишилося, треба від було відняти те, що витратили. Але нам що невідомо? Правильно, дітки, невідомо, скільки було. Відомо тільки, що чотири купюри по двадцять гривень кожна. А разом скільки всього було гривень, невідомо. Отже, першою дією ми знаходимо, скільки було. Правильно, ви підставляєте самостійно вираз, знаходите і пишете пояснення, що це ми знаходили, скільки було.
Тепер нам відомо, скільки було, відомо, скільки нам потрібно витратити. Як же нам знайти решту? Правильно, дітки, решта знаходиться дією віднімання. Отже, будь ласка, складіть другу дію до задачі, обчисліть і запишіть відповідь. Ну що, перевіримо, відповідь у вас повинна бути така. дванадцять гривень – це ваша решта. Якщо у вас так, ви все обчислили вірно. А тепер давайте ж скажемо, якими купюрами могли вам дати цю решту. Ну, наприклад, купюрою десять гривень і дві гривні. Це буде дванадцять, так? Або може бути десять гривень, одна гривня, одна гривня. Вірно, дітки? Так. Або, наприклад, може бути п'ять гривень, п'ять гривень і дві гривні. Далі, будь ласка, самостійно пофантазуйте, якими купюрами вам могли дати решту дванадцять гривень. Ну що ж, дітки, виконайте домашнє завдання в друкованому зошиті на сторінці шістдесят. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідну геометричну фігуру, намалюйте її собі в зошиті. До побачення!